Традиційно в третю суботу травня в Україні відзначається День науки. У 2011 році цей день припадає на 21 травня. Україна – держава з високим рівнем освіти. У Зміївському районі функціонує 34 загальноосвітні навчальні заклади. До них відносяться школи, гімназії та ліцеї, але з-поміж них виділяється один – Зміївський професійний енергетичний ліцей.
Єдиний професійно-технічний заклад освіти на території нашого району знаходиться в селищі Комсомольському. Володимир Вороний, який вже багато років є його директором, розповів нам історію створення ліцею, назвав існуючі спеціальності та пояснив, чому ж таки важливо нині готувати спеціалістів енергетичної галузі.
41 рік в стінах нашого ліцею готуються кваліфіковані робітничі кадри в основному для системи енергетики. Колись ще за часів Радянського Союзу цей учбовий заклад був створений при орденах Червоного прапору Зміївський ТЕС для того, щоб готувати кваліфікованих зварювальників, слюсарів, електромонтерів, хіміків-лаборантів. Цими кадрами ми забезпечували систему Харківенерго, до якої входило декілька теплових електростанцій, теплових електроцентралей, а також підстанції і так далі в межах Харківської і не тільки Харківської області. Після того, як відбулися значні зміни в історії нашої країни, ми отримали незалежність. Тепер ми готуємо кваліфіковані робочі кадри для системи енергетики України. Ми, в принципі, єдиний енергетичний ліцей, і по декілька спеціальностям ми є монополістами в Україні. Скажімо, слюсарів по ремонту котельного обладнання теплових електростанцій готує тільки наш учбовий заклад. Більше в Україні цим ніхто не займається. Наші кадри знаходили вжиток не тільки на Зміївській ТЕС, де, до речі, біля 70% сьогодні робітників і інженерів мають дипломи нашого ліцею, але і для підприємств Києва, київських електростанцій теплових, і для багатьох інших електростанцій. Наші випускники сьогодні працюють від Камчатки тепер уже до Луїзіани. Потрібно зауважити, що слюсарі і зварювальники, які, це не просто слюсарі і зварювальники, бо теплові електростанції, як атомні, так і чисто теплові електростанції, Це трубопроводи дуже потужні, які потребують спеціальних видів зварювальних робіт і спеціальні види слюсарних робіт. Скажімо, є дуже складні речі, які виконати можуть тільки ті слюсарі, які підготовлені саме для системи енергетики. Ось цьому навчають у нашому ліцеї. Ми готуємо ще й кухарів, які користуються попитом на базах відпочинку, на цих кафе нових і так далі. А також, ну, є в нас група швачок, кравців на сьогоднішній день на базі 11 класу. Потреба є, але особливого бажання у дітей сьогодні засвоювати, скажімо, професію кравець щось не спостерігається. Основні наші професії, і це предмет гордості нашого колективу, що ми зуміли зберегти саме свій напрямок і залишилися енергетичним учбовим закладом, який готує енергетиків, а також енергобудівельників. Ми сьогодні готуємо в основному це зварювальники, це слюсарі, це електрики, це кіповці і муляри. Сьогодні у нас 450 учнів, от, але ми сьогодні, справа в тому, що згідно тепер з державними стандартами, у нас немає єдиного випуску. Тобто по різним професіям випуск відбувається, ось ми як почали з нового року випускати, ну вже 3 групи випустили на сьогоднішній день. От. Але загальна чисельність нашого ліцею ніколи не падала, ну, нижче 450-500 чоловік. Ось приблизно 500 чоловік – це оптимальна така цифра для контингенту, для нашого ліцею. Діти приходять сюди до нас традиційно здобувати професію і здобувати знання саме для того, щоб продовжити свою судьбу в енергетиці. І більша частина, переважна більшість дітей, вони розуміють свої задачі і вправно навчаються і на уроках теоретичного, і на заняттях з практичного навчання. Проблеми є, серйозні проблеми. Найбільше з цих проблем сьогодні стоїть перед кожним закладом профтехосвіти, тому що в результаті незрозумілих для мене особисто реформ, значить, у нас у районі в цьому році практично немає випускників 11 класу, тобто всі йдуть у 12-й, і ми залишилися без випускників 11 класу. Я вважаю, що все ж таки держава повинна дивитися не тільки в проблеми сьогоднішнього дня, бо вони часто бувають дуже болючі, а дивитися потрібно в день завтрашній, післязавтрашній. Взагалі-то наш учбовий заклад працює на 20-30 років наперед.